Усім доброго дня. Ну що ж, точилка практично завершена, крім деяких елементів на надуванні губки з титану. Це я зараз поставив для зразка. От. Губки з титану будуть і корпус або чорний лишимо, або буде з бронзи стаканчик. От, врешті точилка завершена. Під стать нового року, під мандаринки, така помаранчева. Крайня наша в цьому році. В принципі, по її функціоналу я, власне, розповідав в попередніх відео. Мала, досить компактна, повністю розбірна, тобто всі елементи розбираються, можна без проблем скласти невеличкий рюкзачок. От, місця вона багато не займає, але при цьому дуже жорстка. От, я перевертаю, вона спокійно, спокійно обертається. Ще поки що не відрегульована рамка. От, має, в принципі, все, що і мають великі точилки. Тобто є швидка настройка, ой, мікронастройка кута, так, мікропідвод, є швидка настройка штоком вверх-вниз. Можемо підіймати, опускати, регулювати під себе кут нахилу поворотного механізму. От, ще з того, що можемо також повертати неї для заточки ножів танто. Також така от плюшка. Ну і розбирається теж дуже легко. В комплекті карбонова направляюча. От, кулачки буде ще вклеєні шайби стальні. Ну от і власне уся точилка. При необхідності також можна витягнути рейку. От, також на все знімається. От, і це чотири головних деталі, ну плюс шток. Шток єдине, так як це карбоновий, буде нерозбірний. При бажанні можемо встановити стальний, взагалі без проблем. Ну, або якщо розбірний з карбону. Ну, по суті, можемо і розбірний зробити з карбону, але трошки інакше буде муфта. Вот така от точилка. Дуже зручна для... Так, ще одна деталь. Дуже зручна, якщо десь плануєте з нею переїздити, так, приїжджати або з собою часто брати. Або ж так поточили, розібрали і сховали, щоб не путалось. Ось головний елемент — це корпус. Далі поворотний механізм. Це все багато місця не займає. Це губки знімаються, він також менше. От, тож такий от конструктор наш вийшов. В цьому році останній. Хочу привітати всіх з наступаючим новим роком. Бажаю всім здоров'я, ну і головне перемоги для Для нашої країни, для всіх нас. От, щастя всім і здоров'я. На цьому все. Якщо когось цікавить ця точилка, контакти лишу під відео. Вона поки що вільна, тож можна замовити. От, ще раз з наступаючим. Слава Україні і всім мирного неба над головою.